Зараз вам покажу свій улюблений теплий салат із баклажанів із перцем. Це дуже смачно. Якщо ви ще це не готували, ну то я не знаю, що вам сказати. Беру три синіх, два цукіні, один огірок, два середніх болгарських жовтих перці, один червоний і два ось таких невеликих помідори, пучок молодої цибулі і одна така звичайна ріпчата цибулина. Сіль за смаком. Беріть скільки що у вас є. Це все умовно, можна брати чогось більше, чогось менше, або взагалі щось заміняти. Тобто тут немає ніяких строгих пропорцій. Головне — це сині та кабачки. В першу чергу я наріжу огірок. Тобто я збираю цей салат, можна сказати, вже. Огірок я буду різати ось такими невеликими трикутничками. Хм. Отак. Відправляю огірок в миску. Тепер поріжу молоду цибулю. Ось ці білі штучки буду смажити, а саме пір'я піде в мене просто так в салат. Тому це я обрізаю, а саме зелене пір'я я нарізаю таким ромбиком. Цибулю до огірка. Цю білу цибулю я також нарізаю такими ромбиками. Ріпчату цибулю, звичайно, наріжу просто на такі квадрати. Ось так на три частини. І потім ще один, два, три. Тепер все це на сковорідку. Налила мілілітрів двадцять олії і ось так от розбираю порізану цибулю. Вогонь невеликий. Цибулю смажу до золотистості. У помідори прибираю оцю штучку некрасиву. Просто так само намагаюсь нарізати на гарні кубики. Трошки менші, ніж у цибулі. Просто це наполовину. І отак один, два, три, чотири. Перець я почищу. Обережно це так все за один маневр я намагаюся видалити. Але в мене все одно не виходить. Насіння киш-киш-киш. Нарізаю кубиками. Мені потрібно все плюс-мінус одного розміру. Подивіться, наскільки гарний перець, цибуля. Весь салат — це просто краса.
Так, цибуля підсмажилась, і мені тут зайва олія не треба, я їх отак от намагаюсь обережно, без надлишків олії в миску. Помідори ось так підсмажились, головне їх не в кашу посмажити, щоб це не було таке томатне пюре. Трохи має бути видно ось такі кубики. Баклажани і кабачки я нарізаю і готую в останню чергу, саме тому, що цей салат ми маємо подавати теплим, якщо не гарячим. І так само на кубики. Тут навіть можна трошки більше робити кубики, тому що цей баклажан зараз на сковороді він значно зменшиться, як гриб, і тому я не буду занадто мільчити. У мене друга частина баклажана трапилась такими чорними насінинками. Я не буду це ставити, це буде не естетично і воно видно, що неякісна штучка. Цукіні нарізаю так само. На половину, на половину і кубик. Перець на розігріту сковорідку, краплинку масла сюди. Тобто все я обсмажую окремо, і кабачок також до такої золотистості. Обов'язково треба, щоб він був не як каша, а як такий квадратний гарний шматочок. От до такого стану майже прозорого посмажився перець. І в салат його. Доки сковорідка ще тепла, прямо на неї, тут, де був перець, я висипаю. Цукіні теж всі м'які, шматочки не тверді, і в салат. Обсмажились баклажани, ось такі гарячі, як треба. Тепер їх всі сюди, зайва олія лишилась в сковорідці. Пів столових ложки солі. Це все за смаком. І отак от обережно, піднімаючи, намагаюсь все це перемішати. Вау, дивіться, яка краса. Це дуже круто. І навіть солі, солі нічого не треба, ніяких більше спецій, просто сіль.
Ммм, клас. Як всю цю красу подавати? Я беру ось таку тарілочку і намагаюся це все гарно ось так обережно викласти сюди. Намагаюсь горкою всього-всього тут накласти, це буде дуже гарно, естетично, привабливо.